Христина Соловій. Лунають оплески, лунають вигуки «Браво!». Не можна тікати зі сцени так швидко. І ось і збулася, власне, твоя мрія, і прозвучала ще одна лемківська пісня на сцені «Голос країни». Христино, у сюжеті ми почули, що тобі не потрібна перемога у «Голосі країни». А що ти скажеш зараз, після виступу?
Ця пісня – це ще одна моя перемога. Я заспівала ще одну лемківську пісню на такому важливому конкурсі країни.
Дякую. Зараз слово тренерам. Олександре, скажіть, як тренер об'єктивний, чи дійсно Христині народні пісні пасують краще, а інші з жанри даються гірше?
От провокатори.
Ну, звичайно, да, це те, що є талант від Бога, це ніхто ніколи, нікуди від вас, Христина, не забере. І це слава Богу, що ви це розвиваєте і намагаєтеся робити так, щоб вас почули далі. Мені дуже приємний ваш патріотизм в розумінні того, що ви хочете співати і просувати культуру, одну з українських культур або українську культуру, скажімо так. Я хотів би побажати вам в цьому успіхів. Єдине, що хотів би порадити просто на майбутнє, пам'ятайте, що у вас попереду ще дуже велика дорога, якщо ви цього захочете. І треба інколи з розумінням ставитися до людей, які вас оточують. Я вам бажаю цього, бажаю, щоб ви співали і далі. Дякую вам.
Дякую, Олександре. Зараз слово зірковому тренеру. Святославе, скажіть, чи відпрацювала сьогодні Христина Соловій той аванс, який їй дали телеглядачі? Це ваші слова.
Давайте почнемо з того, що це наша спільна перемога, тому що хто запропонував пісню, хай Христина скаже.
Святослав.
Я хотів, щоб вона заспівала лемківську пісню, тому що конкурс може скластись по-різному, але це була її мрія. Я дуже люблю цю пісню, я її знаю, я її запропонував. І думаю, що оцінювати, як вона співає пісні, які виходять в неї просто з, не знаю, медичним, можливо, неадекватний термін, але тим не менше зашиті в її хромосомах, це просто не має змісту, тому що вона це робить прекрасно.
Дякую. Христина Соловій запевняє, що їй не потрібна перемога у «Голосі країни», але саме ви, телеглядачі, можете їй цю перемогу подарувати. Потрібно взяти телефонну слухавку і набрати смс цифрою 11 на короткий номер 9969 або зателефонувати за номером 0 900 102 8 11.